Що ж таке БІБЛІЯ? БІБЛІЯ – це історія людства, яка записана і підтверджена самим Богом. Вона дана, щоб люди знали справжню історію свого походження. БІБЛІЯ – це слово, яке показує, що було, що є і що чекає людство. Тому це найпопулярніша, сама найпоширюваніша і найбільш тиражована книга у світі, тому що це Божа книга для кожної людини. Ця книга має божественний початок, тому що Слово Боже є Богом. І зараз, коли дивишся на народи, на багатьох людей, розумієш, що це просто божевільні люди. Чому? Тому що вони перебувають у навчанні сатани, тому що вони не вивчають історію людства, не вивчають ту історію, яку дав Бог. Тут записані від Бога всі події, які відбувалися на землі. І відразу до них додані люди, очевидці, які жили в цей час, тобто свідки, адже БІБЛІЯ – це книга очевидців, тобто люди, які жили з Богом, які правду творили від Бога, Бог через них писав цю Біблію. Це люди, очевидці людської історії. Амінь.